Коштує дешево, а звучить нішево. Перший — це ось такий аромат, класичний від Сальвадор Далі. Це квітковий аромат старої школи, він дуже жіночний, це ретро, але нема ніяких негативних асоціацій з ним. Дуже достойний і класний аромат, і такого не вистачає зараз. Сакура від Lush. Це аромат свіжості, аромат чистоти, але немає нічого спільного з ароматами, наприклад, від Tesori d'Oriente, White Muskus і все подібне ним. Нічого спільного немає, це як чиста вимита шкіра з милом. Але запах наскільки сильний, як начебто взяли цей запах і просто викрутили його на максимум. Oud Mood від Lattafa. У мене немає прям дорогих нішевих ароматів, але я тестила нішу, і коли я зустріла ось цей аромат, він мені нагадав щось із тої опери. Мені його складно описати, я не можу розділяти аромати на ноти, на акорди, але можу вам сказати, що це щось у дусі ароматів Molinard. Особисто на моє сприйняття це щось типу достойного аналогу.